Ось дуже важливо, про що молитися. Про що молитися? А молитися Перше Царств, п'ятнадцята глава, двадцять третій вірш.
Угу.
Так? Е, ні, я вибачаюся, ні, ні, щас, щас, щас. Так, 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 щас скажу, де. Я собі навіть написав.
За Зеленського.
Молитва за Зеленського. Перше Царств, десята глава, шостий, сьомий, дев'ятий вірш.
Угу.
Дивися, Вікторія, коли Бог, коли Бог покликав Саула бути правителем свого народу, правителем своєї спадщини, так?
Угу.
Коли Бог його обрав, так?
Да.
То як Бог йому допомагав, щоб він слухався Бога, виконував його волю, його заповіді, він, Бог йому дав свій Дух Святий.
Угу.
Хоча він і не був духовно відроджений, так?
Так.
Але Бог йому дав свій Дух Святий і дав йому інше серце.
Ну, на якийсь час, да?
Так. І дав йому, і тому
Але ми молимося, щоб на постійно Дух Святий зійшов.
на постійно, а так щас, такий час, коли людина, яка вірить в Ісуса Христа, вірить в Його жертву, яка приймає Ісуса Христа, приймає Його в своє серце, в своє життя не тільки як свого Спасителя, а як свого Господа, за яким потрібно слідувати, потрібно виконувати заповіді Єшуа Месії, Його волю, Його повеління, розумієш?
Так. Угу. Да. Угу. Угу.
Ця людина, вона народжується духовно від Бога, і Дух Святий поселяється в її серці, так?
Угу.
Дивися, молиться про що? Перше, молитись про те, щоб Дух Святий нашого президента вів, вів до покаяння, вів до віри в Ісуса Христа, в Ішуа Месії, щоб Дух Святий вів його, так?
Угу.
Щоб Дух Святий його навчив, навчив, як потрібно вірити в Ісуса Христа, як потрібно визнавати свою вину, свої гріхи, як потрібно каятися, розумієш?
Алілуя.
Дух Святий, якщо молитися, а?
Всьому научить.
Всьому навчить, так, як жити з Богом, як будувати з Богом свої відносини, стосунки.
Да. Угу.
Дух Святий може навчити людину, як молитись правильно, розумієш?
Так. Угу.
От. Дух Святий може е, допомагати людині правильно розуміти Боже Слово, так? Е, дати людині може ду, е, розум Христовий, розумієш?
От за це й молися.
Відкри... За це молиться, так, щоб, е, щоб Отець наш Небесний підтримав Зеленського, підтримав його, дав йому свій Дух Святий, дав йому свій Дух Святий.
Мудрість Божу. Да. Да, твердий.
Який буде давати Зеленському е, дарування, здібності, мудрість, силу, благодать, любов.
Отвердив мужній дух. Угу. Да, до Бога і до людей.
Розумієш? Да, все потрібне і необхідне для того, щоб бути слугою свого народу.
Так.
От. Молиться за нього, тому що
Щоб Господь скерував його серце
е, скеровував його серце, вів, направляв його Зеленського.
в волю Божу. В волю Божу.
Так. Дивися, коли на Саула зійшов Дух Святий, то е, Слово Боже говорить, він став іншою людиною.
Угу. Угу.
Він змінився. І в нього е, і інше серце. Бог дав йому інше серце. Розумієш?
Так, але потім він спортився.
Потім так, тому що це вибір людини.
Угу.
Він не захотів потім е, слухатись Бога, виконувати його волю, і Дух Святий його оставив своєю присутністю.
Да. Не, не так і залишилось серце необрізаним і незміненим характер
Е, так, так, ще потрібно було смиритися перед Богом, не бути гордим, не бути гордим.
Саула. Угу.
Але дивися, але коли Саул ще до того, як він ослухався Бога і Боже Слово, і Божу заповідь,
Угу. За обрізання серця, да?
за обрізання серця, щоб у нашого президента Бог обрізав е, серце, да, серце.
Щоб Господь Дух Святий обрізав серце. Да. Крайню плоть серця.
Обрізати серце – це обрізати гріх, який в серці.
Угу.
Розумієш? Гріх – це, Вікторія, це, розумієш, це, е, наприклад, те, що не дає людині смиритись перед Богом, бути слухняним.
Гордість, да.
Гріх – це те, коли людина, наприклад, Богу противиться, гордує, бунтує, незадоволена, не хоче слухатись Бога, виконувати його волю. Розумієш, гріх? Коли людина противиться Богу.
Угу.
У кого не обрізане серце, то люди, вони противляться Богу. Розумієш?
Ну да, Стеф, Стефан, він говорив про це,
Mm. Угу.
облічав
Угу, угу, угу.
верхушку релігійну того часу.
Стефан.
Да, він облічав дії святих апостолів, сьома глава, двадцять перший вірш.
Угу.
Хочеш прочитати?
Прочитай. Те, що в тебе на серці, ти говори.
сім, сорок, сім, двадцять один.
Вірш, да?
Да.
Угу.
Так, це дії. Мабуть, не, не двадцять один, а сорок.
Може, своїми словами скажи.
сорок один, да, мабуть?
Mm.
Ні. Зараз.
А, все, п'ятдесят один.
Угу.
О, впертий люди з пог-, по-, з поганськими серцями. А, інший приклад, жорстокосердні, люди з необрізаним серцем та вух-, вухами, ви завжди противитеся духові,
Угу. Угу.
обе-, опираєтеся духові, Духові Святому, противитесь Руаха Кодеш.
Опираєтеся духові, противитесь духові. Угу. Угу.
Ви робите те саме, що й ваші батьки.
Так. Коли людина духовно не відроджена, не народжена як Божа дитина від Бога, то кожна людина, у неї таке відношення до Бога і до всього Божого, святого, розумієш, до заповідей Божих.
Угу.
Ось таке відношення і така реакція. Тому молиться за нашого президента. Ось дивися, яку Бог дав е, Саулу
Да, тому що дійсно президент – це лице країни, можна так сказати.
лице країни. Та ще й дав нам такого гарного президента.
Молодого, впевненого, в, в, як рішучого, ві-, вірного.
Да, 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 да. І рішучого, чесного, справедливого, я в це вірю всім серцем своїм, хто б мені що не говорив.
Да.
Е, тут іще дуже важлива думка, Вікторія, е, що так, що, а, така думка важлива, ось дивись, що Месія говорить, що диктатори і тирани, вони стають, е, робляться, е, стають, е, стають такими злими, стають, розумієш, то влада робить.
Угу. Їх влада р-, роз-, розбещує.
Влада розбещує і дьявол, розумієш, коли людина, е, от дуже часто, насправді, є такі люди, не всі, які, коли їх ще не вибрали е, правителями народу, вони обіцяють, що вони будуть такими гарними, такими добрими, розумієш?
Угу. Угу. Да.
І насправді вони так і думають. Але коли вони приходять до влади, влада їх змінює не в кращу сторону, так не повинно бути, в погану сторону змінює. Як говориться, є такий вислів, що людей портить влада.
Угу.
І тому дивися, коли ось прийшов до влади Саул, коли він тільки прийшов, так? Коли ми дивимося в контексті на всю цю історію, так? То він, коли Самуїл йому намікать почав про те, що він буде царем, а він почав говорити, та хто я такий, да я ніхто, да моє, мій рід, моє коліно саме найменше, та як, як це ти мені таке можеш говорити?
Угу.
Коли його обирали на царя, обира, обирали на царя, то він, коли е, почув, що його зібрався е, Самуїл, народ увесь, так,
Угу.
І коли він почув своє ім'я, що його вибирають царем, то він в обозі сховався від людей. Він так боявся, такий страх був, він такий був сором'язливий, такий був скромний Саул, така е, звичайна людина. Така, на вигляд, хороша була, коли дивишся, як він спілкувався з батьком, своїм слугою, коли він спілкувався з Самуїлом, коли вони перейшли в місто туди до Самуїла, так?
Угу.
Був така хороша, звичайна людина.
Ну, це так зовні, а все
Так, а коли він став царем,
виявилась його справжня суть і натура.
його сутність справжня.
Да.
Проявилася гордість, надмінність.
Впертість, непослух,
Так, і він почав, почав робити більше і більше гріх, беззаконня, а тоді і зло, а тоді і вбивства, скільки він е, священників вбив, вирізав.
жорстоковинність. Угу. Погано закінчив своє життя.
Так, скільки народу, свого народу, а невинного вирізав, вбив.
Угу. Ну, насправді, то людина сама і потім і страждає від свого жорстокосердя.
Так. І загинув від свого беззаконня, від своїх гріхів, від своєї неслухняності, впертості, так?
Угу. Так.
Загинув, і діти його загинули, і рідні, близькі його загинули, і навіть невинні воїни Ізраїля загинули. І за гріхів одної людини. Хоча Господь йому говорив, будеш слухатись, а якщо Господь йому говорив, якщо ти не будеш слухатись, і народ не буде слухатись, то загинете. І Слово Боже попереджував Господь.
Попереджував Господь.
А якщо будеш слухатись, то Господь говорить, утверджу твоє царство на все життя, будеш все життя царем, і діти після тебе твої будуть царями.
Угу. Угу.
Ну що ще тобі не вистачало? Господь дає тобі царство, бути правителем свого народа, своєї спадщини. Ну слухайся у всьому Бога, слухайся Його Слово. Що тобі ще не вистачає? Розумієш? А там же ще така була, Вікторія, от це дуже важливо зрозуміти. Дивися, як він далеко зайшов, Саул. Так? Диви, яка думка. Коли йому Самуїл сказав, що чекай мене сім днів, і коли перед тим, як війна була з амаликитянами, чекай сім днів, і поки я не прийду, чекай мене, нічого не роби, я прийду, і ми будемо приносити Богу жертву.
Угу. Важче, важче всього чекати і, і наздоганяти.
Чекати.
<laughs>
Да, будемо Богу жертву приносити.
Він не, не, не витримав випробовування.
Так. Він не витримав це випробовування. І він не дочекався, не вистачило трошки терпіння. Ти розумієш, і він приніс ці жертви, він, він возгордився, як колись цар возгордився, якою Господь проказу йому дав.
Угу. Mm.
Пам'ятаєш?
Е, пам'ятаю.
Цього царя.
А,
Але, ну це я так, навожу приклад.
угу.
Дивися, і в цьому випадку схожа ситуація, він взяв на себе права, права взяв не тільки священника, він не мав права приносити Богу цю жертву за гріх і мирну жертву.
Угу.
Розумієш, тільки священник мав право. Це така неповага до Бога, розумієш? Це так він образив Бога.
Тільки Самуїл мав право.
Це така гордість, він не так більше того. Він на себе взяв обов'язки.
Мгм.
Знаєш кого? Пророка.
М.
Посередника між Богом і людьми. Він взяв на себе, він же ж говорить, що я ще в Бога не запитав, тому я й приніс жертву.
Ну він же ж ко- колись був е, в началі, це ж серед пророчі, пророчествуючих, о, да, що дух с- с- коли сходив, то він був як пророк.
Е, так, був як пророк, але, але не всі, самий головний пророк, якого обирав Господь, мав е, право приносити жертви, але ж, розумієш, е, Самуїл, він був Богом обраний з дитинства, він був і священником, і пророком, він був і правителем свого народу.
С- Пророчество. Був Самуїл. Угу. Угу. На нього просто зійшов дух е, на тимчасово, і, і, а на Самуїлі постійно був дух пророческий.
Так, постійно. І суддею він був свого народу, Самуїл, розумієш?
Угу.
А Саул він ніким був. Його Господь і так обрав на правителя свого народу. А він почав на себе це брати право.
Натягувати.
Він не мав права, він говорить, тут війна з амаликитянами, а я Господа ще не запитав, тому я й приніс цю жертву.
Угу. Угу. Угу.
Розумієш? Він взяв обов'язки пророка, який запитував у Бога.
Ну, в общем, те, що, те, що, е, як сказати, те, що йому не, не, не належало, і те, що не в його відповідальності.
Не належало. Так, те, на що Бог його не помазував, не дозволяв йому.
Да.
Розумієш? А як ми читаємо далі історію, що Саул далі виробляв?
Угу.
Він е, говорив священнику, коли він вже впав, ожесточилось його серце в гріху, впав в непослух, Господь сказав, вже ти е, не є царем над Ізраїлем, так?
Угу.
Здавай мені свій мандат, мандат, позицію, я тебе розжалобив, ти вже не цар над Ізраїлем.
Угу.
А він е, уперся, розумієш, е, своєю гордістю, неслухня, неслухняністю, непокорністю.
Угу.
Він говорить, ні, не віддам. Тримався за це царство, не слухався Бога. Але при тому паралельно, знаєш, що він робив? Він молився до Бога, Оце, знаєш, лжива мертва релігія.
Це вже. Угу.
Він говорить священнику так: неси Божий ковчег. Зараз будемо тут використовувати Бога для захисту, для допомоги, для благословіння.
Угу. А Бога вже там і не було близько.
А Бога вже там не було. І так і говориться там. Там вже не даремно говориться, а Бог йому не відповідав. Розумієш?
Угу. Бог пішов звідти.
Так, а трошки далі говориться, Саул побудував жертвенник Богу знову. Розумієш?
Угу.
Тобто і це приклад для нас.
Ну, так і сьогодні є люди, які зовні благочестиві, приносять жертви Богу, кадять, як то кажуть, да, Богу.
Так, приклад для нас. Так. Так. Моляться, шукають Бога, так.
А Бога там і немає близько в цьому, цьому всьому.
А Бога нема, а самі живуть, ожесточилися, живуть во гріхах, неслухняні, непокірні, беззаконні, Бога не слухаються, розумієш?
Да, в гріхах, беззаконні. Да. Так. Мертва релігія.
Так, а зовні, а зовні, зовні
Все так гарно, благочестиво, чинно.
показують. І такого в релігії багато, Вікторія, навіть в церквах, навіть в Божих церквах, на жаль, таке також є.
Да. Повно.
Так, добре. Дуже добре, цікаво. Цікаво.